Всім доброго, тихого, мирного дня, хорошого настрою. А саме головне, бережіть своє здоров'ячко. Сьогодні у нас вже перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Бажаю вас, вітаю вас всіх з Новим роком, щастя, здоров'я і успіхів. І миру, це саме головне. Ось зараз вже п'ятнадцята тридцять. Бачите, от директор біля мене. Я так вже на нього кажу, ти як директор якийсь. Все тобі щось дай. Він не відійде. Ось кіски, бачите? Всі, всі смакують, пасуться. Не пасуться, верніше, а їдять хвою. Смакують. Деяке листячко там дивляться, а так в основному хвоя. Сьогодні було плюс один в день, зночі було мінус п'ять. І ось так десь таки політував сніжок. А зараз вже знову починає сніг падати, бачите, але змінився з південного напрямку. От вчора я вже відчував, хоча вроді і північно-західний в основному був, але вечором з півдня потягувало, а зараз вже південний напрямок. Ну, чуть так, південно-західний, можна сказати. Це не точно, але більш-менш. І ось так вижену. Думаю, сьогодні перший день. Ось, бачите, мій борець, що робить. Не відійде, скільки гоню його, прошу, іди ж трішки. Бачите, буде бавитися. Ну, молодь, молодь і все. Так, так, ще телефона мені з'їж. Ось такий. Не хочу його трішки лупасити. <laughs> Ну такий наглючий робиться. Чорниш, тікай, кажу. Так, все, пішов, пішов від мене. Пішов, бачите? О. І поскакав. Диверсант малий. Трішки відігнати, бо так не можна йому ради дати. Він тільки стоїть і чекає, щоб його чимось, ну, зерняток хоче з гарбузчиків, щоб дати. Ось так. І бачите, сьогодні такий гарний день. Але ось починає вже щораз, бачите, проходить хвилинка, а вітер збільшується. Подивіться, бачите, як хитає травичку, якщо вам видно. Вже травичка хитається, вітер підуває і починає снігопад рухатись до нас. Ось.
Побачимо, як буде, що буде. Саме головне не падати в паніку, а продовжувати жити в новому році. І ось сьогодні ми трішки відпочили зранку, потім Любця захотіла покататися на саночках, ми пішли в сад. Я там вирубав ще й вище, пізно вже восени, в листопаді десь, а може і на початку грудня критовини, щоб можна було кататися, то там неможливо було. Ну і не тільки щоб кататися, щоб потім літом можна було і косити травичку краще. Не обминати час тратити критовини, а косити. Ось так. Після того, як покаталися, ще котик в гості прийшов, прокатався з нами, Любця відео зняв. Ну, я зняв, як вони з, з Наталією їхали і котика везли, він втік від них. <laughs> Злякався шуму, він так ніколи не їздив. Ну, ось таке. А потім ще трішки прийшли, відпочили. Я трішки вправи поробив і вже й пора кізок з собою в поле забирати. Ось я їх забрав, і вони смакують. А зараз побачу, як тільки вони вже під'їли і не хотять, і тоді додому. Ось так. І так думаю, бачите, сьогодні перше, мою, що то я завтра буду, чим я завтра буду займатися. А з другої сторони себе заспокоюю і кажу, прийде день, будемо бачити. Бо ніхто не знає, які будуть погодні умови, які будуть можливості взагалі і самого. Там будемо бачити. Головне бути, мати спокій, не падати в паніку, і все тоді буде добре. Ось так. Бачите, і так більш вже повертає з півдня. Ну, трудно зараз сказати. Побачимо, як воно буде. Так що зима в хорошому стані цього року. Морозці, сніжки, сніжок. Головне, сніг досить гарний і закрив озимину, щоб не вимерзала. Є надія на щось краще. Ось вітер починає посилюватися, бачите, як мете. І мені треба кізок забрати десь в тихіше місце. Там далі є сосна велика. Я піду туди далі, щоб вони мені не змерзли. Ось.
Бачите, вдень так тихо-тихо було, дуже тихо. Сніг як падав, то здавалося, що так, знаєте, як прямо з неба. Не чути навіть, що він летить. А зараз починає мести. Починає така собі невеличка завірюшка. І через це я піду кізок заховаю, щоб вони мені не померзли, щоб посмакували. Ось там є такий трішки лісок, багато дерева, і за ним можна заховати. Там їх не буде так вітер холодить. Ось, бачите, вони вже йдуть в сторону, хто скорше знайти їм, знайти затишок. Ось. Ось зараз ми тут і зупинимося. Щоб мої кізки були в безпеці. Ось бачите, тут росте сосна і тут багато тихіше. Ось хай смакують, щоб не було їм холодно, саме головне. А я буду милуватися нашою природою. Ось у нас вже починає вечоріти. Сніжок політує далі, то більший, то менший, як вітер подує.
Ось бачите, як гарно. І кізки, бачу, вже не хочуть пастися. Вже шістнадцята година минула. І ми зараз будемо йти додому. Ось бачите, як змінилося все. Зима настала. Ось така гарна у нас природа. Я відпочив, трішки з кізками походив. Це корисно. Головне ніколи, я ж кажу, не панікувати, не нарікати, а жити і тішитися тим життям, що є, цією природою. Саме головне — це спокій. Як ми сприймемо цю природу і красу, такий у нас буде настрій. У мене настрій прекрасний, хороший. І вам бажаю теж бути спокійними, хороший мати настрій і гарні мрії. Всім гарного, тихого, мирного вечора, хорошого настрою. І саме головне, як я завжди кажу, бережіть своє здоров'ячко. І все у вас буде добре. До побачення.